Всім привітики, всім хорошого дня. Ми їдемо на шашличок. Погода на вулиці так собі вітряно, але донечка хоче на річку, так що ми їдемо на річку. А я зараз готую картоплю з салом і з чесником. Запечемо, зараз фольгу поставлю і поставимо на мангал і запечемо на грані. Зараз вам покажу. Так, картопелька, правда, вона чомусь у мене трошки потемніла. Це такий сорт картоплі. Я, напевно, зроблю два пакуночки, тому що один це буде за цей. Отак, сало. Сало і чесничка. Можна би було все це перекладати, але не бачу сенсу це все перекладати. Колись ми так робили. Бульбина, чесничина, сало. Воно все розтечеться і перемішається. Зараз іще на один буде такий пакуночок. Зараз зроблю два таких пакуночка. Посолю зараз гарненько. Бо тому що сало не солене, в мене в морозилці було. Отако гарненько посолю. Тут зразу вже посолю, щоб я ще раз не солила. О, ось так оце все посолю. Важкувато мені одною рукою знімати. О, і зараз гарненько це так викладу. І зроблю такі пакуночки. Ось так. О, ще один мені такий гарненький пакуночок вийшов. Ось такої завернула конвертиком. І ще один вийшов. На всякий випадок беру ось таку бритванку. Мало ли що, раптом фольга порветься, або що там же чоловік подивиться по ситуації, як краще йому її запекти. Чи безпосередньо у фользі поставити на грань, чи в бритванці. Для донечки зробила порцію картоплі фрі, бо мало ли вона не захоче ту з салом і з чесником, так буде мати свою. Так, заправочка для шашлика, для печеної картоплі, печених овочей. Я вам колись обіцяла, так ось у мене вже петрушечка підросла, правда, її не дуже багато, вона ще маленька, але свій аромат вона дасть. Оце все ми так ріжемо дрібнесенько, гарнесенько. Ми ходили, коли десь їздили, там гори, на шашлик. Я дуже люблю шашлик, печена картопля і там кабачок запечений, перець запечений, баклажан.
І в деяких, ну, шашлик як шашлик, там смачно як смачно. А до одних ми прийшли, а це так смачно, і я не розумію, чому так смачно. Потім ми приїхали додому, і я кажу до чоловіка: "Слухай, я зрозуміла, чому так смачно". Кажу: "Ти бачив на підносі, коли ми вже поїли, залишилася петрушка, кріп і аромат такий чесничка". Кажу, це вони робили таку заправку. Кріп, петрушка, чеснок і все це залите олією. І потім, коли вже вони зготували той шашлик, викладали на піднос цей шашлик, бульбу, овочі. І вони все поливали оцею заправкою. І все, і тепер я таке завжди роблю. І це дуже смачно. Так, не знаю, мій желудок мені за чеснок, звісно, не подякує. Ну, але що зробиш, інколи треба. Інколи треба, може, обійдеться. Все сюди переміщаю. Ось так гарненько. Угу. І олією. Поливаю олією. Тоже гарненько, не шкодуємо. Потім по картопельці можна розмастити, щоб вона була ще сочніша. І все, і гарненько перемішуємо. Ось, гарненько перемішуємо. Підсолити, обов'язково підсолити. Отак, гарненько підсолити. І все, і смакота буде. Ай, мені вже слина тече. А аромат який! Це ж все таке молоденьке. А мені так тяжко одною рукою тримати і мішати камеру. О, все. Я зібрала, наша пляжна сумочка готова. Все, ми готові їхати на річку. Поїхали з нами. Їдемо. Заки все зладили, вже змучилися, так? Вже впріла, точно вже хочеться намочитися в воду. Дотепер ще не хотілося, але тепер заки все робила, то вже хочу намочитися в воду, бо мені вже жарко.
Машина піпікає. Заростає, все потихеньку заростає, заростає. Вже дорога вужча і вужча. Худоби нема, та й вже всюди позаростало. Колись то все було, все. Ой, Боже. Була зелена травичка. А тепер одні корчі. Цього року ще більше заросло. Ой, матір рідна! Які тут ями. Ай, якби це не було 4х4, то навряд би рискнув їхати, ні? І якби вона не була висока.
Я ж не їздив.
Ну, ми не їздили, коли у нас була Шкода. А оця вже висока. Да, тут теж я бачу така ця вибоїна.
Треба поверху їхати.
Поверху де?
Там по тій дорозі.
Ці.
Я вже перепутав вже.
Та нічого, їдь помаленьку. Їдь помаленьку, тут, в принципі, колеса здоровенні, мало що тут для неї, от ні. Якщо розібратися. Треба було в нас в село поїхати попробувати. Туди, де баня китайська, де ми ж там.
Опять ці борщівники були.
Борщівники такі повиростали, як дерева. Та нічого, нормально. Тримай її, тримай її, не давай їй розколишуватися.
Я інколи дуже сильно.
А вітер який.
Ну, це не такі борщівники величезні, як того року. Того року були більше за
Все заросло. А тут було перше камінчики, тут травичка, як газончик. І тепер все заросло. Ну, нема багато людей ще поки що.
Заросло.
То вже все заросло.
Мати рідна.
То вже так заросло, що вон там хіба ще оце, де люди.
Чекай, я йду подивлюся, що там.
Іде ріка, коли сильна вода вимиває, коли прибуває вода, але водичка чистенька, зелена, клас.
Чекай, дай.
Все нормально. Отак.
А чого річка зелена?
То файно, то чистенька водичка, тому вона така. Тут із-за того, що тут скали, ліс, і вон вже хтось по скалах лазить, і тут вона так відбивається, і що нібито вона зелена.
Де то стати? Може, туди
А вже є трохи людей. От тут ще оце лишилося місце, що ще не заросло, що люди приїжджають, відпочивають. І річка, коли прибуває вода.
Чекай, де то стати?
Та де-небудь ставай. Які тут аромати, як тут пахне шашликом. Бачу, що знімаю. Ні в окулярах, ні без окулярів. Диви, яка водичка. Водичка клас. Водичка клас.
Нормально, але.
На руку ненормально. Я не знаю, чи я наважуся купати, але класно, диви, чиста. Диви, аж там видно дно. Диви-ка. Клас.
Але я насмілюся купатися.
Ти насмілишся купатися? Я не знаю, чи я насмілюся купатися. Я, напевно, ні. Я вже дуже-дуже тяжка стала до купання. А я як була така, як ти. Холодно, грязно, болото тече. Є, ми купалися. Нам було все одно. Але ж би вода, але ж би плавати. А? Йдемо, йдемо палити. Зразу наш тато пішов палити. А що чекати? Нехай шашличок жариться, та, доць? Що, що?
Поки заділися шашлик.
Все. Тато в моменті наш. Заки ми <laughs> пройшлися до водички, вже розпалив. Люблю я природу. Нашу природу. Нашу. Дома люблю бути. Такий тато атракціон придумав. <laughs> Буде катати зараз. <laughs> А ну давай. І поїхали. Краса. Доберманчик хоче купатися. Вона була маленька, то так чоловік робив. І вона це запам'ятала і тепер кожного разу так хоче. Дивіться, який я камінь знайшла у воді. Хтось намалював, але воно не стирається і в воді лежало. Два сердечка. Якийсь чоловічок з двома сердечками і з бородою. Та дуже холодна, не буду дозволяти купатися дитині. Ні, дуже холодна. Вероніка не дочекалася шашлика, вже бульбу фрі наминає. <laughs> І з чіпсами, подивіться, як вона їсть. <laughs> Бульбу фрі в кетчуп, а друга рука чіпсу тяне. Вероніка, так не піде діло. Ня. Поставив чоловік, тут хтось жарить шашлик, вітер повернув мені дим, мене аж голова заболіла. Ми тут теж трошки закоптимося, не тільки шашлик запечемо. З одного боку ставити бульбу, так? Чи коли ти вже шашлик поставиш?
Уже.
Добре.
Так. Куди краще покласти? Сюди, напевно, кладу краще. Ой! Ой-ой! Це дуже пече. Дуже пече. Бляха-муха, а другу куди покласти? А?
Та на один бік треба було якось акуратно покласти.
Та я, ага, воно мене як запекло.
Ну то якщо не можеш зробити, скажи мені, щоб я зробив.
Ти сказав покласти, я кладу.
Ну то не як покласти як-небудь, а покласти.
А я хотіла класти. А ну на, клади ти, на. А,
А ти думаєш, що як класти?
То я той воно, я хотіла покласти, але запекло руку. Нямі-нямі.
Та ти що?
Аромані. Аромані, нямі-нямі. У нашого тата найсмачніший шашлик. Та, доню?
Я себе не хвалю, але смачний.
У нашого тата найсмачніший. Наш тато спец уже по шашликам. Бульбочка шкварчить. Я поставила все ж таки в цю бритванку і чуть-чуть підняла, і воно так класно вийшло. Є чуть-чуть такий проміжок між вуглями, углями і між бритванкою. Бо інакше вона би, може, і згоріла. І аж шкварчить. Сальце шкварчить, а шашличок рум'яний. Я навіть не знала, виявляється, оці шампура чоловік сам зробив. І оце повигинав, і оце понадрізав. Супер бульбочка печеться, нічого не горить. Краса, тільки шкварчить. Сальце топиться, шкварчить. Так що супер. Ну, який сочний шашлик. Аж капає з нього. Так. Підйомчик. Підйомчик. Опа-па, опа-па, опа-па. Що це вона? Ті. Давай, давай, маленька, давай. Ай, бідненько.
Я ж потихоньку.
Забуксувала.
Чотири колеса.
Там така яма була. Фу, заки вийдеш з тих катакомбів. <laughs> Аж упрієш. Так за машину болієш. <laughs> Виявилося, ми без документів їздили.
Їхати 2 кілометри.
2 кілометри, але все одно. Чоловік аж тепер мені зізнався.
Є документи в телефоні.
Документи є в телефоні. І на машину?
Та все є.
А. Розбиратися, годину розбиратися, як то кажуть, закусим кишки, кілометр пішки.
Ой, як файно вдома. <laughs> Я ся змучила після такого відпочинку. Сюди добре, а дома найліпше. Приїхали з річки і пішли в басейн купатися. Та бо в басейні тепло, а на річці така вода холодна. Ночі холодні. І пару днів було лише 18-19 градусів, та й холодно. Оце коли ми виїжджали, там така величезна яма. І коли машина забуксувала і трішки дала назад, я в той момент думала тільки одне: Боже, би дітей не було ззаді. Ви бачили, вони стояли спереді, махали. І в мене одна думка, би дітей не було ззаді. Перелякалася капець. Дякую всім за перегляд. Па-па, до нових зустрічей!